Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Монако у себе вдома приймала Бенфіку Лісабон. 3-2. Бенфіка перемагає. Просто якийсь неймовірний матч сьогодні відбувся в Лізі Чемпіонів. Сьогодні я хочу про цей матч поговорити. Давайте все розпочнемо по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Монако. 4-2-3-1. Стартова розстановка Монако. Маєцький у воротах, Сінго, Керер захисники, Енріке, Олівера, Кампас по флангах, Камара, Закарія центральні опорні півзахисники, далі Бенсегір центральний атакувальний півзахисник, Головіно, Акліуш по флангах, ну і Емболо у нападі. Це стартова розстановка Монако. Бенфіка 4-3-3 стартова розстановка Бенфіка, Анатолій Трубін у воротах, Араужу, Ніколас Отаменді захисники, Ба, Фернандеш по флангах, Луїш Р. Уснес, Кюкчу центральні півзахисники, Павлідіс, Анхель Ді Марія та Актіраглу у нападі. Це стартова розстановка лісабонців. Так, ну що ж, давайте тепер про матч поговоримо. Ну що ж, Монако на правах так господаря, Монако активніше цей матч. Французи саме розпочали, у Монако було більше володіння, Монако було більше атак. Ну, в кінці кінців ось вона. 13-та хвилина матчу, Монако рахунок матчу відкриває. Дуже здорово Монако і справді вийшла з оборони в атаку. І справді тут дуже здорово розіграли комбінацію. Емболо зробив дуже ідеальне просто переведення, зробив Емболо. Перевів на правий фланг, там дуже здорово набрав та швидкість, я вам хочу сказати, Акліуш. Акліуш набирає неймовірну швидкість, пробиває Анатолій Трубін, рятує, рятує Анатолій Трубін, але м'яч відскакує до Головіна, той виконує простріл, і Бенсегір буквально там з декількох метрів просто вже розстрілює ворота Анатолія Трубіна, там буквально там з 5 метрів просто розстріляв. Бенсегір без шансів тут для воротаря, 1-0, Монако рахунок у матчі відкриває. І після забитого м'яча, в принципі, картина матчу глобально не змінилася, все одно. Моментів було предостатньо у Монако, щоб забити, але і Бенфіка також відповідала своїми моментами. Наприклад, там у Ніколаса Отаменді був хороший момент після кутового, коли випередив вратаря. Там взагалі Анхель Ді Марія то хорошу подачу то виконав. Ось така аргентинська зв'язка, але Ніколасу Отаменді трішки не пощастило. І справді Бенфіка награла на гол, наприкінці тайму Бенфіки моменти такі пішли хороші, Актіраглу також міг забити. І справді. У Монако також, справедливості раді, були хороші моменти, особливо ось після забитого м'яча був там відрізок, коли у Монако пара небезпечних було моментів. Для того, щоб, відповідно, подвоїти свою перевагу, Анатолій Трубін, до речі, рятував, я вам хочу сказати.
Ось. Ну і справді такий дуже цікавий матч. Ось, до речі, супер шанс був на 37-й хвилині в Анхеля Ді Марії, щоб забити. Ось про цей момент також я не упомянув, да? Справді, обрізка, просто обрізка призвела до того, що Анхель Ді Марія вийшов 1 на 1, але вратарь Монако його удар відбив. Початок другої 45 хвилинки дуже цікаво, в принципі, розпочався. Розпочався він, по-перше, з моменту у Монако, на секундочку. Саме у Монако був там момент, щоб забити. Анатолій Трубін там дуже здорово пішов на випередження, але справді такий був небезпечний момент. Там Емболо влучив в стійку. Ну, просто фантастика, просто фантастика. Дивом м'яч в сітку воріт не залетів. А потім 48 хвилина. Бенфіка летить в контратаку. Актяраглу набирає хід, виконує ідеальну діагональ з лівого флангу на правий. Потім, нібито вже все, футболісти Монако відбилися, все під контролем, але просто, якщо не помиляюсь, то футболіст Бенфіки головою там робить скидку назад. Назад робить він скидку, а хто був саме, ось я так, чесно слово, не зрозумів, хто ось скидку назад та виконав. В будь-якому випадку обрізка Енріке, ось Енріке обрізався, він головою робив скидку, але віддав в протихід Тіну Керру, і таким чином Павлідіс вийшов віч-навіч і забив гол. Випередив Павлідіс усіх і переправив м'яч до сітки, відповідно. І справді, дуже здорово взагалі. І Актіраглу також, я вам хочу сказати, та атаку дуже здорово розпочав. Ну і справді, для Монако та прикрий м'яч, но Павлідіс забиває гол. У будь-якому випадку Монако на 67-й хвилині подвоїть перевагу, господи, не подвоїть перевагу, а вийде вперед у поєдинку. Але спочатку Монако заб'є гол на 50-й хвилині. Вдасться тут забити Акліушу, але цей гол не зарахують. Вже відсвяткували футболісти Монако, але гол не зарахують через мінімальний офсайд. Фантастика, і справді. Там взагалі мінімальний просто був офсайд Акліуша. І його гол, відповідно, не зарахували. Хоча, і справді, він був дуже-дуже близький. Але все одно Монако вийде вперед. В кінці кінців Монако все-таки свого все-таки доб'ється. Але Сінго отримує червону картку на 58-й хвилині. Сінго отримує вилучення. Вилучення отримає Сінго. І справді. До речі, момент такий, що і Бенфіка також, до речі, забила гол, який <laughs> також не зарахували, також, до речі, через мінімальний офсайд. Ось так команда обмінялася голами, які були скасовані. Так, ну а Сінго то отримає червону картку. Дуже агресивно пішов Сінго, і справді. Ну і отримав червону картку, відповідно. Там взагалі проти двох футболістів там підряд Сінго дуже грубо зіграв. І отримав, відповідно, Другу жовту і червону картку відповідно. А Монако заб'є другий гол, неймовірний гол заб'є Магаса на 67-й хвилині. Справді дуже здорово там проб'є Магаса з метра 19 в дальній кут, просто ідеально Магаса влучив. До речі, у Монако та вийде Балаган. І саме, до речі, Балаган пройшов там дуже здорово Балаган по своєму флангу, зробив простильну передачу, футболісти Бенфіки відбилися. Ні, навіть не відбилися. Ні, відбились, там був рикошет від захисника Бенфіки, м'яч дійшов до Магаси, той потужним ударом забиває гол. Там ще Мавіса вийде, і Леніхена, перепрошую, Саліса і Магаса. Амдуні, Кабрал, Барейро та Ролі Хейсер вийдуть у Бенфіки. Але Бенфіка проявить неймовірний камбек. Спочатку заб'є Кабрал на 84-й хвилині після ідеального просто навіса від Анхеля Ді Марії. Ось так тільки вміє Анхель Ді Марія. Анхель Ді Марія. Ідеальна подача від аргентинця і головою просто Кабрал з усієї сили розстрілює вратаря. Робить рахунок у матчі 2-2. І Бенфіка на такому емоційному піднесенні іде в атаку. Анхель Ді Марія виконує ще одну хорошу подачу. І Амдуні пробиває та забиває гол. І Бенфіка робить неймовірний камбек. Ну і в кінці кінців підопічні Бруно Лаже перемагають емоції. І емоції футболістів Бенфіки. Вони абсолютно зрозумілі. Знаєте, це був дуже рівний поєдинок. Прям дуже рівний. Де і справді обидві команди не поступалися одній одній. По статистиці, якщо брати, да, у Бенфіка було більше ударів, 18 проти 11, 8-5 за ударами в площину, 54-46 контроль м'яча, 7-4 за кутовими. По гольовим шансам, подивіться, 3-5. Але по опущеним нагодам 2-2. Тобто 3 гольові нагоди в Бенфіки, господи, перепрошую, 3 гольові нагоди в Монако, 2 гольові нагоди упущені. У Бенфіки їх було та 5. І також 2 гольові нагоди упущені. 419 передач у Монако, 309 передач були точними, 73% точність передач. У Бенфіки 491 передача, 394 передачі точні і 80% точність передач. З 12 ударів Монако 5, да, 5 ударів в площину, 4 удари якраз повз ворота, одне влучення в каркас воріт, 2 удари заблоковані були.
У Бенфіки з 18 ударів 8 ударів в площину, 4 повз ворота і 6 ударів просто-напросто були заблокованими. По успішних відборах, до речі, краще було Монако, 12 успішних відборів у господарів, 60% успішності, 10 успішних відборів у Бенфіки, 58% успішності. 5 сейвів воротаря Монако, 3 сейви Анатолія Трубіна, 26-18 по винісі м'яча, 22-14 за перехопленнями. Ну і порушили правила, більш порушували футболісти Монако. 12 порушень правил, 3 жовтих карток і 1 червона картка. У Бенфіки 8 порушень правил та 3 жовті картки, та 3, відповідно, та 3 жовтих карток було у лісабонської команди. Якось так. А найкращий футболіст цього матчу, знаєте, я оберу Анхеля Ді Марію. Друзі, я оберу Анхеля Ді Марію. Анхель Ді Марія показав майстер-клас. Просто фантастика. Неймовірний футболіст Анхель Ді Марія. Просто неймовірний футболіст Анхель Ді Марія. Ось це вищий клас, що показав Анхель Ді Марія. Ось це вищий клас від аргентинця. Спочатку Анхель викручує м'яч на Кабрала, потім викручує м'яч на Амдоні. Ну і буквально за 4 хвилини Бенфіка перевернула матч з ніг на голову, як говориться. І Анхель Ді Марія записав дві гольові передачі до свого пасива. Вилучення, звичайно, що на цей матч, звичайно, що вилучення вони свою роль зіграло, тому що, в принципі, до вилучення Монако, напевно, все-таки Монако трішки цікавіше. Хоча там в Бенфіки такі моменти були. На рівний поєдинок, рівний поєдинок. А ну, вилучення, да, звичайно, що воно свою роль зіграло, Монако стало важче грати в меншості. Але Монако в меншості і забили ось другий гол на секундочку. І Монако, в принципі, дуже здорово захищалося. Але майстер-клас від Анхеля Ді Марії, голи Кабрала та Амдоні. В кінці кінців Бенфіка перемагає. І ось вони емоції. Ну і справді Бенфіка чисто на характері перемогла. Але в будь-якому випадку Монако 8, у Монако 10 балів. Монако зізнає свої перші поразки. А Бенфіка на 14 позицію піднялася. У лісабонців тепер 9 очок. 10 забитих м'яча, 7 м'яча пропущено і різниця забитих та пропущених плюс 3 у Бенфіки, у Монако 12 забитих м'яча, 7 пропущено і плюс 5 різниці забитих та пропущених. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним всього самого найкращого. Монако 2, Бенфіка 3. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.